А це відео буде на рахунок месть. От людина вам зробила якесь зло, і ви хочете його отомстити. І в основному люди не мстять, люди прощають. Бог казав прощати. Треба прощати. Хай Бог прощає. В основному так не потрібно робити. Тому що ви, якщо вам реально зробили урон, і ви його не заслужили, бо ще ж ви можете отримати так само ж білі, страждання, преданість, там ще що-небудь через те, що ви десь там накосячили, і вам це прийшло. То та ситуація, вона не працює, вам тільки ще хуже буде. Ну, коли ви були, все хорошо, все класно було, і вас кинули чи обманули, ви беззахисні були. Таким чином тут працюють зовсім інші сили. Інші вже тоді закони працюють. Получається, коли вас людина обманула, вона це ж її ситуація, не ваша. Саме головне, як ви поступите. То по-правильному так би воно мало бути. Людині не можна прощати. Чому? Тому що через вас, візьмемо Бог, сили, Всесвіт, через вас, коли ви зробили людині больно, ви мали наказати ту людину. Та людина мала би бути, зрозуміти щось. І таким чином Бог послав вас до цієї людини, щоб ви йому донесли через боль і страждання. Таким чином, коли ви не прощаєте, получається, прощаєте, ви забираєте в тої людини проходження цього опиту, і вона не розуміє відповідальності за цю ситуацію, яка сталася. От така є теорія, що прощати не потрібно, треба пройти собі всередині, щоб не боліло, щоб тебе не торкало всередині, просто відправляю на Божий суд, зла не тримаю, хай Архангел Михаїл чи хай Бог собі на суді і розбереться. От і все. Головне, щоб у вас всередині його не сиділо, воно вас не тригерило, воно вас не чіпляло. А того чоловік, він хоче отримати у вас прощення. Чому він хоче його отримати? Тому що для нього це дуже важливо. Якщо він получить своє прощення, він іде далі, розвивається. Йому вже легше. Получається, якщо ви людину не прощаєте, це якорь. І вона її постійно волоче за собою. І поки вона не получить прощення, вона не зможе далі йти. А ви, даючи її прощення, відпускаєте далі. І таким чином теж робите погано, бо людина не пройшла свого опиту. Хай вона волоче цей якор і хай понімає, що важко, треба вставати, і треба було все-таки там не зробити, і такі висновки зробити, такі, такі, такі. І таким чином піднятися на 41 рівня на 42 рівень. От і все. Так що з прощенням дивіться. Не, бо то ваша совість говорить, треба простити, треба простити. Так всі говорять. Треба простити. А чому ніхто не говорить, може, треба було не робити? Правильно. А йдемо далі. Чому вже це зроблено, якщо воно вже зроблено? Правильно, щоб вас чомусь навчити. Почніть приймати мір. Не в голові робота, двіжухи, все. Почніть дивитися на мір, сприймати мір як радіоприйомник. І ви побачите, вам дуже багато підказок. Ангели зусіль вам кажуть, підказують, тільки що ви його не чуєте, ви його не читаєте, бо у вас в голові забито своїм міром проблем.